Отримати довідку, оформити пільгу чи пенсію або ж заручитись підтримкою у складній ситуації. Ті, хто присвятив своє життя допомозі людям, відзначають професійне свято – День працівника соціальної сфери. Представників та представниць профільних установ та організацій Вінницької громади відзначили почесними грамотами.
Ми працюємо з ветеранами та пільговими категоріями населення, безпосередньо з помічниками ветерана в тому числі. До нас звертаються особи з інвалідністю внаслідок війни. На жаль, дуже багато є звернень членів сімей загиблих захисників. Це також наші відвідувачі, наші люди, які до нас звертаються. Ліквідатори чорнобильських катастроф, особи з інвалідністю, ну, багато категорій, які звертаються, дітки з інвалідністю так само для реабілітації. Найкраща відзнака – це вдячні люди і їхні посмішки на обличчі.
Звертаються, наприклад, люди, які тільки отримали травму, якісь костилі, ходунки, гігієнічні засоби, засоби інконтиненції, такі як підгузки там, або ще якісь допоміжні гігієнічні засоби. Ось, на прокат крісло колісне для тимчасової реабілітації або подальшої десь в іншу лікарню, щоб переїхати. Ось, то, ну, різні запити, досить різні.
Цьогоріч представники соціальної сфери опрацювали щонайменше шістдесят п'ять тисяч звернень від мешканців громади. Великий колектив привітав вінницький міський голова та подякував за плідну працю.
Я найбільше, мабуть, отримую схвальних відгуків і подяк від людей у різних формах. Ви завжди привітні до людей і завжди хочете допомогти <clears throat> не просто від того, що ви займаєте ту чи іншу посаду і працюєте в департаменті, а просто за покликом серця.